Голосували за і проти. Депутати обласної ради проголосували за кілька звернень та створили нову відзнаку. Хто допоможе? Тротуар на вулиці Соборній у Рівному десятиліттями без ремонту. Люди у відчаї.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Незаконна вирубка дерев, чорнобильські виплати та лікування рідкісних захворювань – це одні з ключових питань, які розглянули на сесії Рівненської обласної ради. Окрім цього, затвердили продаж приміщень, які у власності облради, та обговорили стан доріг. Більше знає наша Вікторія Кимець.
Мають бути справедливі виплати чорнобильських пенсій. Таку вимогу поставила Рівненська обласна рада у зверненні до Кабінету міністрів України. Це питання винесли на засідання сесії.
Ті, хто незаконно отримував, мають бути позбавлені цих виплат, але загалом ті громадяни наші, які проживають на Поліссі в зонах ураження, мають залишитися і отримувати ті пенсії, які були, ну, передбачені законодавством.
Як зазначив заступник голови обласної ради Микола Кучерук, звернення підготували не просто так. За його словами, в області побільшало випадків із зловживанням виплат так званих чорнобильських пенсій.
Це вже тягнеться дуже-дуже багато років і, так як завжди, виникають різні перекоси. Хтось говорить, що там в одній хаті приписано по п'ятдесят чоловік, хтось говорить про те, що ті мають право, ті не мають.
Через відмінені виплати чорнобильських пенсій люди на півночі Рівненщини неодноразово проводили збори, де вимагали повернути доплати. Претензії надходили і на адресу Рівненської обласної ради. Зі свого боку обласні депутати проголосували за своє звернення до Кабінету міністрів, адже такі питання на місцевому рівні не вирішують. сорок сім за. Так само майже одноголосно депутати підтримали створення центру лікування рідкісних хвороб. З'явиться він на базі обласного диспансеру радіаційного захисту населення. Спочатку там лікуватимуть лише дорослих, згодом знайдуть фахівців і для дітей.
Ми плануємо, щоб наш, ну, по-простому, наша Чорнобильська лікарня стала таким регіональним лідером і центром саме в лікуванні рідкісних хвороб. Це муковісцидоз, орфанні захворювання.
Окрім цього, депутати також підтримали ще одне звернення до Кабміну. Просять, аби на рівні держави врегулювали ситуацію із незаконною вирубкою лісу на землях запасу, які у комунальній власності громад. Андрій Карауш повідомив, що через такі дії страждає місцевий бюджет. Зокрема, Рокитнівська громада за незаконну рубку сплатила майже три мільйони, Дубровицька – майже п'ять мільйонів, Корецька – майже півтора мільйона і Рафалівська – сто п'ятдесят одну тисячу гривень.
Інструментів для здійснення таких повноважень територіальні громади не мають. Але відповідно до Лісового кодексу України, якщо винних у заподіянні шкоди незаконної вирубки лісових ресурсів не встановили, збитки має компенсувати орган місцевого самоврядування, що є значною втратою для місцевих бюджетів в умовах воєнного стану.
Не забули й про тих, хто на фронті та в тилу допомагає наближати перемогу. Для військових та волонтерів на Рівненщині створили нову відзнаку. Називатиметься вона «Хрест Клима Савури». Кандидатури військових спершу мають затвердити місцеві ради за місцем проживання захисника. Опісля претендентів розглядатиме комісія при облраді.
Ми не визначали прям конкретні умови умови. Це саме за героїзм, мужність при обороні нашої держави, саме для рівненських захисників і захисниць ця нагорода.
Також під час сесії виставили на продаж адміністративне приміщення на вулиці Симона Петлюри та нежитлове приміщення на Поштовій. Проголосували за низку земельних питань, а також розглянули запити депутатів щодо ремонту обласних доріг. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Крадіжка посеред білого дня у Рівному. Відомо, що двадцятидвохрічний чоловік увірвався до поштового відділення, погрожував працівнику ножем і забрав дві випадкові посилки. Після скоєного чоловік намагався втекти на автомобілі. Його затримали працівники поліції. У правоохоронців виникла підозра, що чоловік під дією психотропних речовин. Втім, огляд проходити він відмовився. Наразі триває досудове розслідування за фактом розбійного нападу. Керував неповнолітній, відповідатимуть батьки. На Рокитнівщині поліція притягнула до відповідальності батьків десятирічної дитини. У соцмережах правоохоронці побачили відео, на якому неповнолітній керує мотоциклом. Поліцейським вдалося з'ясувати, що інцидент стався в селі Будки Сновидовицьке. сімнадцятирічна дівчина, будучи за кермом мотоцикла, знімала на відео, як її десятирічний товариш їде поруч. Більше того, хлопець був без шолома. На дівчину склали адміністративні протоколи за порушення П Д Р. Також до адміністративної відповідальності притягнули і батьків хлопчика. Хотіли втекти. На Рівненщині викрито нову схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Цього разу зловмисники продумали все. Одні шукали клієнтів, інші проводили їх через кордон. Організатор наразі переховується за межами України. Деталі розповість наша Валентина Захарчук.
Викрили чергову схему втечі з України. Днями Служба безпеки разом із прикордонною службою та поліцією на гарячому затримали ділків, які незаконно переправляли через кордон чоловіків призовного віку. Зловмисники свої послуги оцінили у вісім тисяч доларів. Підозрювані виявились мешканцями Рівненщини.
Ділки мали чіткий розподіл своїх обов'язків. Організатор здійснював пошук клієнтів, інші два учасники виконували роль провідників та мали забезпечити безперешкодний обхід контрольно-пропускних пунктів та блокпостів.
Щоб схема працювала і зловмисники не потрапили в поле зору українських прикордонників та правоохоронців, потенційні ухилянти мали дотримуватися чітких інструкцій та настанов. Слідство встановило, що організатор незаконної схеми наразі переховується за кордоном.
Вирішується питання повідомлення про підозру третьому учаснику незаконної схеми, який наразі знаходиться за кордоном.
Фігурантам справи, яких затримали, вже повідомили про підозру у вчиненні злочину та обрали запобіжні заходи.
Суд обрав двадцятитрирічному фігуранту запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб із можливістю внесення застави у сумі шістсот чотири тисячі гривень, яку він вніс, а двадцятидворічному молодику цілодобовий домашній арешт. Вирішується питання про обрання сімнадцяти та двадцятидворічному фігурантам запобіжних заходів.
Правоохоронні органи майже щодня викривають подібні схеми, а суми, які вимагають організатори, лише зростають. Валентина Захарчук, телеканал ITV media group.
Десятиліття без ремонту. Яму на тротуарі на вулиці Соборна замощують усім, що під рукою. Численні звернення ані до попередників, ані до теперішньої влади результату не принесли. Тротуар продовжує руйнуватися. Чому влада ігнорує проблеми людей та чи є надія, що тротуар таки відремонтують, з'ясовував наш Артем Максименко.
Їхала жіночка з коляскою, з дитиною маленькою по цих горбах. Коляска перевернулася, дитина вилетіла. Жінка плаче.
Ця ситуація трапилася на мікрорайоні Ювілейний на вулиці Соборній, на ділянці, яка мала би бути тротуаром. Проте там десятиліттями розбитий асфальт, ями замощені будівельним сміттям. Жителі прилеглих будинків самостійно час від часу латають вибоїни усім, що під рукою.
Коли йде дощ, вся щебенка отам внизу. І щоб власть почула, що дворники як матюкаються, кажуть, неужели вже не можна цю дорогу зробити за стільки років? Приїжджали, подивилися, да, треба робити. До Хомка звертались, два з половиною срока він отбув. Добре, добре. Вже починалася епопея от Чайки ще покойного. Добре, добре зробимо. А воно все хуже, хуже.
Мешканці вулиці стверджують, що їхні регулярні звернення до влади міста результату не дали, були лише формальні перевірки.
У позапрошлому році сказали, що ми поламали самі дорогу, бо ми проводили газ. А я кажу, передай тому начальнику, що він некомпетентний О, бо труба йде он по обриві, так що ми його не ломали.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного розповіли, що раніше не робили ремонт через брак коштів та завантаженість на інших ділянках міста. Пообіцяли, що звернуть увагу на проблемну ділянку.
По даній адресі спеціалісти вийдуть, оцінять масштаби руйнування. Подивимося, знову ж таки, ви розумієте, що ми можемо здійсняти лише поточний ремонт, вияснять власників, які з видів ремонту потрібно буде задіяти на даній ділянці, вже тоді прийметься рішення щодо виконання чи відбудови даного тротуару.
У департаменті додали, що також хочуть дослідити причини руйнування тротуару. Якщо вони є, то спробують їх усунути теж. Чи ремонтуватимуть ділянку уже цьогоріч, поки що невідомо. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Без освітлення, камер та охорони рівняни ввечері бояться ходити підземним переходом на проспекті Миру. Після того, як звідти з'їхали підприємці, стан переходу лише погіршувався. Жодних ремонтних робіт не починали. Чи варто на них чекати цьогоріч, розповість наша Валентина Захарчук.
Комунікацій немає ніяких. Ну, колись тут е, трошки воно плавало. Ну, воду прибрали, але бажано трошки, трошки довести, як кажуть, до толку.
Йдеться про підземний перехід на проспекті Миру в Рівному. Він у такому стані вже не один рік. Коли звідси виїхав бізнес, ситуація стала ще гіршою.
Дуже страшно тут, особливо ввечері йти, тому що вона не освітлюється. І тут завжди відкриті двері цих кіосків.
Пані Марія раніше торгувала у підземному переході. Розповіла, що кіоски пустують, тому що підприємцям вказали на вихід. Проаргументували таке рішення ремонтом, який буцімто мають робити. З того моменту пройшло вже півроку, а жодних робіт так і не почали. Додає, завдяки магазинам у переході було освітлення, охорона та камери.
Коли функціонували магазини, відповідно, і була охорона, яка на постійній основі там щодня була, і навіть вихідні дні. Коли закрились магазини, охорона якби вже й не потрібна. Відповідно, залишилися лише камери з відеоспостереження, але з часом чомусь їх не стало.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного кажуть, що ремонт із виселенням підприємців не пов'язаний. Вони повинні були з'їхати, тому що закінчився договір оренди.
Що стосується питання перебування е, там, магазинів, які були в, в даному переході, саме на сьогодні договір припинений, тому підстав про те, щоб воно там було, е, особи вели якісь вид діяльності, немає.
Руслан Гудима додав, ремонт у підземці все ж планують робити, але спочатку хочуть полагодити фонтан, через який підземний перехід затоплювало в минулому.
Будемо ремонтувати, це буде відбуватися в цьому році, на початку, тому що Е, В планах є запускання е, фонтану в цьому році, тому відповідно ми будемо його ремонтувати.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного зазначили, що підприємці можуть повернутися до своїх колишніх приміщень. Для цього потрібно поновити договір оренди чи укласти новий. Втім, є одна умова – спершу ремонт, а потім бізнес. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про те, коли у Рівному завершують опалювальний сезон, про активізацію кліщів у нашій області та про те, що актриса Рівненського драмтеатру отримала звання народної, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Ремонт за чужі гроші. Стартував ремонт вулиці Симона Петлюри. Все оплачує благодійний фонд. Чи законно? На Рівненщині розпочали збирати березовий сік. Оновлюють тротуар. У Рівному за гроші благодійного фонду взялися за ремонт тротуару по вулиці Симона Петлюри. Роботи уже ведуться. На все передбачили вісім мільйонів гривень. За скільки часу мають встигнути та як зміниться вулиця після завершення, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Має стати доступною для усіх. У Рівному розпочали ремонт вулиці Симона Петлюри. Там планують повністю оновити тротуар. Наразі триває демонтаж старого покриття з одного боку вулиці. Його проводить Рівненське ШЕУ.
Такі розкопочні роботи поверхневі ведуть до певної незручності містян. Ну, але знову ж таки, надіюся, що всі віднесуться з тим розумінням, бо ми закриваємо два головні аспекти – це і доступність, це і питання зручності. Ну і знову ж таки аварійні ділянки, які були на цьому об'єкті, будуть усунуті і будуть проведено в належний стан.
У планах встановити бордюри, які не заважатимуть людям з інвалідністю, а також покласти бруківку і тактильну плитку. На облаштування цієї вулиці передбачено вісім мільйонів гривень. Ці витрати покриє благодійний фонд «Корабель допомоги» у рамках проєкту «Маршрут інклюзивності». Меморандум про співпрацю було підписано на початку березня між фондом та міською радою Рівного.
Наше місто має бути в всьому безбар'єрним. Тому це є перший етап, це кошти фонду, і ми дякуємо фонду, дякуємо всім, дякуємо виконавцям, дякуємо департаменту архітектури, тому що вони всі долучилися, і в нас є спільна мета зробити дійсно місто безбар'єрним.
Оновлять тротуар від вулиці Соборна до Кавказької. Це близько кілометра. Опитані нами рівняни кажуть, що місто потрібно робити доступним для усіх людей.
Враховуючи, що у нас Багато є військових, багато є інвалідів, які, які е, фактично, ну, змушені будуть змушені пересуватися на інвалідних візках. Звичайно, що це необхідно, тому що це створює додаткові можливості для пересування таких, ну, таких осіб.
Звичайно, що потрібно. У нас є люди, у нас є воїни, які повернулися, яким дійсно треба доступ до всього того, що ми можемо мати. І ми маємо їм надати це.
Як зазначив директор департаменту інфраструктури та благоустрою, із ремонтом затягувати не будуть. Планують все зробити якнайшвидше.
Дані роботи плановано впродовж двох, максимум трьох місяців буде виконання по всій цій першій ділянці, по першому сегменту об'єкту. От, і я думаю, що якомога швидше будемо докладати зусиль, щоб ці роботи закінчити.
Доки триватимуть ремонтні роботи, рух вулицею Симона Петлюри буде ускладнений як для водіїв, так і для пішоходів. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Не забудьте перевести годинники на літній час. Українці на нього таки переходять цими вихідними. Закон щодо непереведення годинника так і не підписав президент. Тож цієї неділі знову доведеться спати на годину менше. Як це впливає на організм людини та чому це невигідно для економіки, дивіться в матеріалі Сніжани Твардовської.
Знову вставати на годину раніше. Щороку зміна часу викликає дискусії та плутанину. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року все залишиться як і раніше. У ніч із суботи на неділю, тридцятого березня, стрілки годинника переведуть на годину вперед. Це означає кінець зимового часу та початок літнього. На ці зміни рівняни реагують по-різному.
Я рахую, що це лишнє туди-сюди його переводити. Зробили або, або так, або сяк, і щоб вже призупинити це все.
Я проти. Із-за того, що і це годинники не можна їх туди-сюди. Ми ж і жили в зимовий час завжди. Це наш, це наш. Категорично я проти.
Років десять, напевно, переводимо, то воно увійде в традицію, навики. Мені здається, замітно не буде.
Мені все рівно на те, щоб чи переводять, чи не переводять. Я дуже добре пристосовуюсь до цього, так що мені, в принципі, до цього немає ніякої різниці.
Переведення годинників погано впливає на економіку. Як зазначає професор кафедри економіки НУ В Г П Олександр Гарнага, у стресові моменти для організму людини продуктивність праці знижується.
Це не один день може тривати перехід біологічної людини на новий графік роботи. Це може бути тиждень, два тижні, більше, навіть місяць. Тому це однозначно впливає на рівень продуктивності праці, продуктивність праці знижується і, відповідно, забезпечується нижча ефективність діяльності або підприємства, або на рівні, якщо економіки, то і в цілому економіки.
Професор додає, стрибки годинника шкодять економіці.
Існують розрахунки, які стверджують, що якщо ми все-таки відмовимося від практики зміни і переходу на зимовий чи літній час, то це забезпечить біля двох-трьох відсотків приросту доходності нашої економіки.
Лікарі зі свого боку зазначають, переведення годинника негативно впливає на організм людини, адже збивається біоритм і це може викликати дискомфорт.
Будуть люди відчувати сонливість або навпаки дратівливість, може бути порушення координації уваги, люди будуть швидко втомлюватися. От, це стосується не тільки дорослих, а і діток.
Аби легше перейти на новий час та адаптуватися до змін у часі, лікарі радять дотримуватися правильного режиму сну та частіше гуляти на свіжому повітрі.
Рекомендовано прогулянки, бажано, щоб це навіть було в першій половині дня, не змінювати режим, якого ви дотримуєтеся перед сном, тобто робити всі ті рутинні речі, які ви зазвичай робили. Звернути увагу на людей, які мають хронічні захворювання, наприклад, підвищення артеріального тиску, на маленьких діток.
До слова, ще шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила закон, який передбачав, що переведення годинників двадцять сьомого жовтня минулого року стане останнім в історії України. Відповідний законопроект про скасування переведення годинників ще двадцять першого серпня підписав спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, після чого документ направили на підпис президенту. Однак Володимир Зеленський досі його не підписав. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Збір розпочато. Саме із березня починають збирати березовий сік. Люди заготовляють цей напій як для себе, так і на продаж. Вірять, що він має цілющі властивості. Проте робити це не зовсім законно. Чому і чи дотримуються заборони – у матеріалі Юлії Котляревської.
Унікальний дар природи. Саме так говорять про явище, яке розпочинається по завершенню зими. Воно називається весняний сокорух. З середини березня до середини квітня люди починають збирати березовий сік.
В зимовий період е, поживні речовини запасні зберігаються, як правило, в підземній частині рослини. Ну і з підвищенням температури, оскільки цей процес дуже залежить від температури повітря, то відбувається розчинення оцих запасних речовин, і вони далі починають рухатися вверх для того, щоб давати поживу.
Збір березового соку, додає біолог, не є безпечним та корисним. Якщо це робити неправильно, то можна зашкодити дереву. Також біолог не радить збирати сік поблизу місць з великою кількістю транспорту.
Особливо біля трас, навіть і в населених пунктах сільських, біля там таких автомагістралей, а також в містах, звичайно, що гарантувати якусь екологічну безпечність цього соку, звичайно, досить проблематично.
Попри це, березовий сік збирають усюди, де лише можуть. На застереження зважають мало. Продають уже цей напій і на ринках Рівного. Скажіть, будь ласка, в яку ціну за ваш сік?
п'ятнадцять гривень літр.
А є от попит на це, чи ще не дуже купляють?
Ну, як сказати, вже він і кінчається, але попиту як коли. Ті, що вже брали, то постійно беруть, бо вже знають, що приходять і беруть.
Попри велику популярність березового соку, далеко не усі знають, що для його заготівлі потрібен відповідний дозвіл. За незаконне збирання соку навіть передбачені штрафи.
Таким дозволом є лісовий квиток в лісових насадженнях, який видається лісокористувачами. Передбачаються адміністративні штрафи за заготівлю березового соку без наявності лісового квитка. Ці штрафи передбачені для громадян від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні.
Якщо заготівлю соку проводити у промислових масштабах, то міра покарання збільшується. Також є місця, де цього робити взагалі не можна.
Заготівля березового соку в населених пунктах, зокрема в скверах, парках та на об'єктах природозаповідного фонду, взагалі заборонена. Там іде вже зовсім інша міра відповідальності, і штрафні санкції там становлять від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень.
Спеціалісти закликають людей дотримуватися встановлених правил та бути відповідальними. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Повертаються без перемоги. Рівненський «Верес» не зміг здолати «Інгулець» у виїзному матчі. Поєдинок відбувся сьогодні в Кривому Розі на стадіоні «Гірник» без глядачів. Протягом гри «Верес» створив багато гольових моментів, особливо в перші п'ятнадцять хвилин. Мав чудову нагоду забити Віталій Дахновський, але не реалізував її. Гра завершилася без голів нуль нуль. Додамо, що рівняни не можуть перемогти «Інгулець» на його полі вже третій матч поспіль. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.